Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і сьогодні у нас буде досить таки незвичне відео, тому що воно буде складатися з двох частин. В першій частині я буду розпаковувати дві посилочки від моїх друзяк, от, а в другій частині від моєї найкращої подруги Даші. От я її залишила на десертик, як вишеньку на тортику, от тому в тайм-кодах все буде, все пропишу. Ну а сьогодні будемо з вами розпаковувати дві малесенькі посилочки, але я впевнена, що там не менш важливі книги, які точно потраплять у прочитане та в плани, точніше спочатку в плани, пізніше в прочитане. От, і вони були моїми бажанками. Перша посилочка, здається, ось ця Дмитра Суперперсик, от, а ця від Танюшки, от моєї подруги. Тому давайте, не знаю, з якої... Давайте от перша лежить від Дмитра і її розпакуємо. Я надсилала в свій час їм подарунки на день народження. До речі, також співпало, що в них було в січні в обох. От, і вони вирішили зробити приємне мені. Це дуже, це дуже цінно, дякую. Так, я не знаю, що там за книги. Єдине, що я надсилала їм різні списки бажанок, щоб ніяк не повторялись книги. От, я не хотіла робити віш-лист, просто через те, що для мене це не актуально. Мені хто захоче зробити подарунок, він запитає адресу, і я надішлю список бажанок. Але на загал для підписників чи для, не знаю, глядачів я цього робити не хотіла, просто через те, що подарунки я не випрошую, але якщо це другі блогери роблять, будь ласка, це їх вибір. Просто для себе я вибираю не робити такий віш-лист. Так. Книга сама по собі середнього розміру. Мені здається, що це щось з такого розміру, як книголав. Ага, тут запаковано, прекрасно. Мені не прийдеться. О, це книжковий левчик. У мене вже є така закладинка. Тиць. Можливо, в цьому році, в квітні, буду в Києві. От, і також до них зайду, тому що, здається, в них є різні колекції закладинок. Так, книжковий левчик гарнесенько запакував. Книга звичайного розміру. Так, біла обкладинка. Біла обкладинка, але тут є вставки чорненькі. І мені здається, що це дім Канінгем, коротше. Дім на краю світу, на краю ночі. Коротше, лабораторія. На краю світу, так. Прекрасно. Я хотіла цю книгу, довго її відкладала в... Ой, я для того, щоб придбати клас. Я щаслива, що вона у мене є. Ой, тут ще тобі приємності!
Стікерочки, які ніколи не бувають зайвими. З днем народження все яскравіше від суперперсика. З новою книгою, з новою мрією. Отака листівочка. То це неочікувано, дуже-дуже приємно. Ой. Клас, я дуже дякую Дмитру. От, підписуйтесь на його канал, також знаю, що у нього є доволі таки великий TikTok. От я взагалі не тіктокер, я не сижу навіть в цій соцмережі, але буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте лайкосиком Дмитра. Тобі дуже-дуже дякую. Перше є, і в нас є ще друга коробочка. Ця мені прийшла, не знаю з якої книгарні, і добре. Оп, оп. До речі, якраз таки в другій половині відео побачите ось цей прекрасний подарунок від Даші, і я ним користуюсь. Так, тут середня, мені здається, книга. По формату більше за лабораторію. Ага, бачу, що це щось блакитненьке. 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 Пачинко? Пачинко! Так. Ой, вона така глянцева, я думала, як переливається гарнесенько. Це в нас пачинко від Мін Джін Лі. Ой, кльовенько. А, який тут шрифт! Танюша, ти мені подарувала біль для моїх очей. Тут такий мілкий шрифт, що, мені здається, це буде читати з моїм бажанням <laughs> читати книги з маленькими шрифтами. В будь-якому випадку точно прочитаю. До речі, ця книга в мене є в планах на цей рік. Ой, класно. Я її хотіла чомусь, сама не знаю, чому це, здається, сімейна сага. От, про корейців. Тут є декілька поколінь. І я бачу ось так погортавши, що тут от 1962, 89, так, це декілька поколінь однієї родини, наскільки я розумію. А скільки тут сторінок? Тут 500 сторінок мілким шрифтом. Ну, це, певне, треба брати на якісь вихідні книжкові. Якщо для вас це одне відео, то для мене це буде просто 2 неділі. От, будемо читати. Я дуже дякую друзякам за те, що вони в мене такі є. О, і, до речі, забавний факт. У Тетянки є свій інстаграм, і також вона робила свої піни. І в неї є в колекції два варіанти пінів. Це фанатка книжок і фанат книжок. І якраз таки Дімі я подарувала фаната книжок, тому що вона мені... Таня подарувала мені два піна, і я вирішила, що фаната книжок я подарую Дмитру. От, тому дякую за подаруночки, ну а вам бажаю приємного перегляду. Далі те, що мені подарувала Даша.
Хей, а ви знали, що лише за 10 гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг. Дивіться, що мені від Дашулі прийшов подаруночок на день народження. Я таке відео знімала в позаминулому році, в минулому ні, і про це шкодувала. І шалена жінка, тому що вона мені прислала, здається, тут об'ємна вага 10 кг. Фактично десь біля 5, але і там не тільки книжки. Тому давайте розпаковувати. Як це гарно! Як це гарно! Які печеньки! Як це гарно! Казала їй, що в нас бюджет менше, ніж минулого року. Угу. Так, дрібнички для душі. Ти ж моя буба. Масочки. Так, закладки. Star Girl, ё-моё. Ну, у мене тепер... Я собі хотіла колись таку татушку набити. Ё-моё, lucky girl. Ти жучка, ти... Я не потрапила на Київ Букфест 5-8 вересня. І вона взяла мій бейджик. Вона взяла мій бейджик. Блогер. Дві масочки. Я собі жлоблю на таке кошти. І пакетосик для дрібничок. Ну, це бейджик. Просто. Ну, вона тут напхала, як завжди, каже, в мене буде там мало всього. Ага, мало всього. Це в мене мало всього. Є щось маленьке, я не взяла ножика. Є щось маленьке, я думаю, що це бомбочка для ванни. Пакування, просто пакування. Це дуже мило. Минулого року, здається, у нас також були бомбочки для ванни. Ще й з запахом, який я люблю. І тривогу. Зі смаком, запахом, з ароматом лохини. Так, далі. Коробочка. Коли побачиш це, то одразу подумала, що тобі це треба. Нервову систему. Так, щось китайське. <laughs> Бачу ієрогліфи. Ну, цього року я не зберігаю пакування. Так, щось, я не знаю, що це.
Щось миле. Це, можливо, ночник. Певне, да, але я поки не знаю, що це. Це ж корейське щось. Щось миле. Що це, що це, що це? Я думаю, що це ночник такий. Натискаєш на нього, він кольоровеньким світиться. Боже! Пиріжок такий милий. Ну, погано видно. Боже, боже, боже. Тут в нас є ще є 1, 2, 3, 4, 5 пакунків. Точніше, 6 пакунків. І два з них, вони об'єднані. І це точно книжки. Буду чим займатися ввечері. Угу. Ну, я ще коли не розпакувала, я знала, що там пазли. У. Я, до речі, люблю пазли. Просто в мене терпіння вистачає, але... <gasps> Як це гарно! Божечки, яка це гарна картинка! Блін! Це на скільки? На 300. Якраз би нормально, вона буде невеличка. Блін, це дуже гарно. Дуже гарно. Точно це зберу. Точно це зберу. Так, продовжуємо. Ми вже тут розпакували. В нас є ще раз, раз. Так. І он там дві книжки. Я думаю, що це все ж таки дві книжки, тому що тут не книжки. Без книжок не може бути. Так, для декору книжкових полиць. Як? Свічка. Це свічечка. Я казала, що я таку хочу, і вона мені прислала. Ну, просто, ну, уважність людини максимум на максимум. Я собі жлоблю гроші на такі речі. І мені це зазвичай дарує Дашик. Хоп. Гарно. О, прикол. Гарненько. Ідемо далі. Далі цього багато не буває. Цього багато, це щось квадратненьке. Можливо, з канцелярії щось. Лінієчка. А, ну стікерочки. О! Так, це в нас. Зараз по черзі. Канцелярський ножичок. Він мені, до речі, тут треба був. Боже, він такий мі-мі-мі.
Боже, в мене якраз такого нема. Я бачила, що в багатьох він такий є. Так. Ой, він тут ще й з такою от скріпочкою, можна буде його чіпляти на щось. І, дуже милий. Так. Далі стікерочки. Це, наскільки я розумію, стікерочки. А, вони такі прорезиняні. Да, і на них можна писати. О, в книжках. Їх багацько. Клас. Це точно лишнім не буває. Ну і Дашуля просто це спонсор моїх цих маркерів. Того року вона мені прислала золотий і срібний, цього року пастельні кольори. Клас. Якраз писати в щоденниках. Щоденники зараз не веду, але робочі блокноти виділяти взагалі супер класно. І в нас залишається два пакуночки. Два пакуночки. Так, да. Три пакуночки, два з них разом. Практичний подарунок з крапелькою книжок. Така форма. Так. Не знаю. Поки що не розумію. Не хочу там, де виготовлено. Шкарпетки. Я людина, яка обожнює шкарпетулі. Йома! Йо-майо! Носочі з рижими котиками і книжками. Носочі з рижими котиками. Носочі просто з книжковими хробачками. І носочі з... Я так розумію, це більше до Гаррі Поттера, але книжки тут також є. Просто я обожнюю носочі. Без слів. Будемо утеплятись. Ти все як знала. І зараз я візьму. Я здогадуюсь, що тут. Здогадуюсь, що це книжки. Так, здогадуюсь. Вони разом. Вона мене лякає, якщо чесно. Угу. Угу. Тут дуже гарненький бантик. Боже, мені це треба сфотографувати. Щось мені дуже, це дуже гарно. Вона повинна була з'явитись в тебе набагато раніше. Поняття не маю, що це. І вона мене лякає, якщо чесно. З якої починати? Я? Ця товстунець, тверда обкладинка.
Тверда обкладинка, але вона товстенька. Лякає, лякає. Жовта. Це Кен Фоллетт? Стовпи землі? Але щось дуже схоже. РМ? Та ні, ніби РМ менша. О, більша. Це Кен Фоллетт. Ну да, в історизм це я. Да. О, да. Скільки тут? 1000 сторінок історичної прози. Шикарно, просто. Вона ще й глянцева така. 1100! Є-моє. Тут ще й таке оздоблення. Чому твій вибір впав саме на цю книжку? Це знак, що мені треба прочитати. Візьму її в план на цей рік і не виконую. <laughs> Блін. Я її хотіла. Яка? Блін, я думала, вона більша. Я думала, вона трішки більша від РМ. Це ж треба буде збирати і інші книжки Кена Фоллетта. Клас. Прекрасно. І вона повинна була з'явитися в тебе набагато раніше. Тверда обкладинка. Не знаю, що тут. Формат звичайний РМ, але не знаю. Окей. Вона в мене мала з'явитись набагато раніше. А, ну, Крістін Генна. Ну, 100% Крістін Генна. Ну, я, ну, хоч тут чорна обкладинка по формату. Це мільйон. Я готова спорити з ким завгодно, що це Крістін Генна і її провулок світлячків. Ну, я знала, що ця жінка мені має подарувати нашу улюблену авторку, з якою ми її читаємо. Всі книжки Крістін Генни ми читали разом з Дашою. Це перша частина. І всі, хто її читають, кажуть, що це просто шикарно, що це одна з кращих книжок взагалі в їхньому житті. В принципі, я не сумнівалась в цій авторці. Ну, взагалі, я хотіла її читати тоді, коли буде друга частина, але, здається, ми будемо читати її разом з Дашою в цьому році. А навіть якщо не буде продовження в цьому році. Нарешті вона в мене. Яка вона гарна! Як це гарно. Тут про дружбу двох дівчат, роман дорослішання. Кажуть, це щось схоже на Неаполітанський квартет. Але подивимось, я обожнюю Єлену Ферранте. Обожнюю. І її неаполітанський квартет я би хотіла перечитати, але ну, куди мені перечитувати? Я і так читаю зі швидкістю равлика. Ну, все як завжди в РМ. А, я зрозуміла. Я сама собі не купую книги РМ, і Даша вирішила мені це подарувати. Побігла їй записувати кружечки, зараз будуть писки, визги і все решта.
Люблю її, просто не можу, як сильно. І пішла прибирати ось це все, що в мене тут. Я надію, що вам сподобалось це відео, просто з моїми емоціями в новій локації, пізніше все розповім. От, а зараз, надіюсь, що у вас все добре. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на канал, от, і тиснути на пальчик вверх. Для мене це дуже важливо, і ви знаєте, що так ви просуваєте україномовний контент. З вами була Катя Ельф, я бажаю вам лише всього найкращого. Бувайте!